Поміркуйте, чи всі подані зображення є комп'ютерними малюнками. Поміркуйте, якими, на вашу думку, засобами було створено ці зображення? Чому ви так вважаєте? Поміркуйте, як можна створити комп'ютерний малюнок? Як змінити елементи зображення на комп'ютерному малюнку? Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає способи та засоби створення і опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Використовується комп'ютерна графіка майже в усіх сферах діяльності людини: у науці й техніці, у медицині й освіті, рекламному бізнесі, індустрії розваг тощо. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Воно може бути малюнком або фотографією, діаграмою або схемою, архітектурним ескізом або рекламним плакатом, кадром з мультфільму або відеоролика, QR-кодом тощо. Графічне комп'ютерне зображення можна створити різними способами. Найбільш розповсюдженим є створення графічних зображень з використанням спеціальних програм, графічних редакторів, а також з використанням інших типів комп'ютерних програм, наприклад, генератор QR-кодів, табличний процесор для створення діаграм і графіків, редактор електронних схем тощо. Основними видами графічних зображень, залежно від способу їх кодування, є растрові та векторні графічні зображення. Відповідно, розділи комп'ютерної графіки, які вивчають способи створення та опрацювання таких зображень, називають растровою та векторною графікою.
Растрове графічне зображення складається з окремих маленьких прямокутників – пікселів. Від англійського pixel – елемент зображення. Таке зображення схоже на мозаїку, яку виготовлено з однакових за розміром об'єктів – камінців, скелець тощо. Растрові зображення можна створювати у графічних редакторах або з використанням фотокамер, сканерів та інших пристроїв. Після збільшення масштабу перегляду графічного зображення або його розмірів стає помітною мозаїчна структура зображення. Це явище називають пікселізацією зображень. Подивіться на малюнки, де після збільшення дуже добре видно пікселізацію. Піксель є найменшим об'єктом растрового зображення та має такі властивості: розташування, яке вказує на місце знаходження пікселя, та колір. Будь-яке растрове графічне зображення як єдиний графічний об'єкт також має певні властивості. Розміри, ширина та висота малюнка. Значення властивості задають в одиницях довжини – сантиметрах, дюймах або в пікселях. Роздільність – кількість пікселів точок на одиницю довжини зображення. Вимірюється в DPI – точок на дюйм, або пікселів на сантиметр. Глибина кольору визначає кількість кольорів, які можуть бути використані в зображенні. Серед графічних файлів є різні за форматом файли. Це пов'язано з різними способами кодування даних у цих файлах. На малюнку ви бачите приклади різних форматів графічних файлів. Формати графічних растрових зображень. BMP. Зображення зберігається без стиснення даних. Розширення імен файлів BMP. JPEG. Розмір графічних файлів цього типу зменшується за рахунок стиснення даних. При цьому частково погіршується якість зображень. Розширення імен файлів JPG або JPEG. GIF призначений для зберігання зображень, а також анімованих зображень. Розширення імен файлів GIF. PNG – портативна мережна графіка. У файлах цього формату дані стискуються без втрати даних і якості зображення. Розширення імен файлів PNG. Векторне зображення складається з окремих геометричних фігур, графічних примітивів, відрізків, багатокутників, кривих, овалів тощо. Подивіться, ось цей малюнок якоїсь пташки складається із окремих геометричних фігурок.
Основними властивостями векторних зображень є види графічних примітивів, з яких будується зображення, та кількість кольорів, що використовуються для створення зображень. Графічні примітиви мають такі властивості: розмір, форма, колір і товщина лінії контуру, колір і спосіб заливки внутрішньої області та інші. Подивіться, ось ця геометрична фігура має такі властивості: лінія контуру, ось вона. Колір у неї червоний, товщина 6 пунктів. Заливка. Спосіб заливки градієнтний. Жовтий колір переходить від темнішого до майже білого. Кольори помаранчевий і білий. Пікселізація векторних зображень не відбувається. До редагування та форматування кожного елемента зображення можна повернутись в будь-який час і змінити його так, як нам хочеться. Формати файлів векторних зображень. AI – формат файлів векторного графічного редактора Adobe Illustrator. Розширення імен файлів AI. SVG – векторний формат, який має широке застосування під час створення креслень і веб-сайтів. Розширення імен файлів SVG. WMF – універсальний формат для створення програм, що працюють в операційній системі Windows. Розширення імен файлів WMF, EMF, WMZ, EMZ. Поміркуйте. На малюнку подано два зображення верблюда. Одне зображення растрове, інше векторне. Що спільного і що відмінного в цих зображеннях? Яке з цих зображень більш точно передає зовнішній вигляд тварини? Використання тих чи інших видів графічних зображень для певних цілей залежить від потреб користувача з урахуванням переваг і недоліків цих видів. Ось така табличка показує переваги і недоліки растрової та векторної графіки. Растрова графіка – переваги: реалістичність, природність кольорів, можливість отримати зображення з фотокамери, сканера. Недоліки: великі за розміром файли, пікселізація зображення, складність у редагуванні окремих елементів зображення. Векторна графіка. Переваги: невеликі за розміром файли зображень, збереження якості після збільшення розмірів, простота редагування елементів зображення. Недоліки: складність точного відтворення навколишнього середовища, відсутність пристроїв для створення зображення, необхідність додаткових програм для перегляду більшість векторних форматів файлів.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Створіть малюнок в одному з графічних редакторів, наприклад, Paint, за наведеним зразком. Перше. Відкрийте вікно програми Paint. Друге. Намалюйте сонце. Третє. Намалюйте промені сонця. Четверте. Намалюйте хмаринку, використовуючи інструменти овал та олівець і блакитний колір для кольору переднього плану і кольору тла. П'яте. Намалюйте краплю дощу. Шосте. Скопіюйте та вставте потрібну кількість копій крапель дощу, перемістивши їх відповідно до зразка. Сьоме. Збережіть малюнок у вашій папці у файлі з іменем вправа 4.1. Восьме. Закрийте вікно програми. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте. Робота в групах. Доволі часто растрові графічні редактори мають засоби для відкриття векторних зображень. Що, на вашу думку, відбувається під час перетворення векторного зображення на растрове? Чому не можна отримати векторне зображення з використанням фотокамери? Дайте відповіді на запитання. Що таке комп'ютерна графіка? Які її види ви знаєте? Які властивості растрового зображення? Які властивості векторного зображення? Які формати графічних файлів ви знаєте? Які з них використовують для зберігання растрових зображень, а які векторних? Які переваги та недоліки растрових зображень? Які переваги та недоліки векторних зображень?
Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 4.1. Це сторінки 92-99 вашого підручника. Виконайте завдання 4 на сторінці 102.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!